Ітак, короче, всім привіт. От, получается, привезли мені Альфу Мустанг на 110 кубів. Хоча тут на бардачкові 70. На ремонт. Все, що мені сказали, я в принципі зробив. І тепер вони її хочуть, вони, це не я хочу, вони хочуть її продавати за 18 тисяч. Вилажувати на OLX без торгу 18 тисяч. Та й думаю, зніму обзор, покажу реально, за що людина хоче 18 тисяч. Я вже, в принципі, не раз він до мене приїжджав по ремонту, то я знаю, що тут хороше, що тут погане. І почну з того, що тахометр, в принципі, последній раз не працював, але, кажеться, я тоді щось підроблював, наче як він то робив, то не робив. Він з перескоками робить. Потім то все якось так коряво зроблено, ну вибачте, за 18 тисяч. Получається, замок новий, того тут рівно стоїть, тут ні. Тут я вчора робив, там всередині кріпежів, резиночок немає. Ой, забувся поставити це. Ну, це таке поставлю. О, бачите, що тахометр і видно, що навіть не підключено, бо він там наче перепалений чи що. Коротше, не суть. От спереді оця якби рідня штучка, отако воно чогось. Сигнала тут немає. Масло ось дає на цьому. Тріснуте. Фара якби була тут нова. Це, в принципі, я йому заказував. От бачите, тут мазута. Ну, він тако витирає частіше, ну звідси масло йде. Тут теж, от дивіться, все воно таке в мазуті. Це що означає? Що воно тече. Видно звідси. І он так донизу. Люфт трошки є в рульові, тут в демпфері. Блокиратор руля є, але не знаю, чи він працює. Дуги якісь є. Ну отак воно. Щось він мені не казав підкрутити, та я її, коротше, не підкручував. Мотор тут отакий. Бачите, в маслі. Жалко поміняти якусь там прокладку. Та не суть. Коротше, суть в тому, що біля мотора, в принципі, якби претензій немає. Заводиться він хорошо, тягне хорошо. Тільки то, що він трошки в маслі. Поміняти прокладочки хоча б, то все. Не мішало би. Карбюратор якби по виду наподобі нового. Воздухан тут м'ягенький.
Сцепление погано працює, бо дополнительну пружину поставили. Кріплення отаке тут, якби колхозіна. З цього боку теж в мазуті. Тут теж бачите, яке воно там все перероблене, перехімічене. Скат передній, ну, такий собі ще 50 на 50. Ой, та де там куди на 50 на 50. Такі тут тріщини. Якби ще камера показувала. Коротше, не суть, скат трошки погануватий. Бардачки конкретно не рідні, хоча б перекрасив би в сірий цвіт. Тут виходить на проволочці, лапка отакого. Сидіння тут, я не буду показувати, ну, во-первых, воно тако працює. А во-вторых, там знизу пластмаса поломана в усіх місцях, що тільки може бути. Диск тут отако варений. На закльопки всякі засверлено. І це він хоче 18 тисяч, блін. Йому кажу, максимальна ціна його, це я не знаю, ну предел там 12 тисяч, 14 нехай, і то. Крепление, як завжди, сзади тут надірване. Труба, в принципі, да, от труба тут на вигляд з хромом, ще красиво, в принципі. Лапку центральну я робив теж ж таки, щось там підварував, бо не хотіла мотоцикл стояти. То я підварив трошки, щоб більший упор був. Жабка якась нова, щось беушне. Защита цепи беушна стоїть, отакому вона в ржавенькому стані. Защита звезды передній, то в принципі нова стоїть. Ну так воно все тут. Ну що я вам скажу? Я що чесно вважаю, що він не вартий цих грошей. А вам, в принципі, видніше. В кого, так сказати, взгляди на мотоцикли. Разні бувають. Хтось ціне хлам, хтось ціне тільки ціни. Ну, коротше, це таке.